Що, дамочки?
Та оце дивиться, це що Фейсбуці вислав, це що по рублю?
Який рубль? Де ви там рублі бачили? А так, да, все по одній гривні.
Мені 10 банок.
Ви бачите, що одна баночка стоїть, де я вам 10 візьму.
Це я все забираю це.
А я що тут стою тоді?
А подожди, може, ще хтось прийде.
Хай приходить. 8, 9, 10, все, ось 10 гривень. На.
Як вас звати?
Лідія Степановна, ото теж.
Ви впевнені?
Да.
А що на людей? Ага, я поняв вас.
Ні, ну.
Все, пацанчики, ваші сладості розібрали.
Да.
На цьому моменті зрозумів, що пора з цим форматом закінчувати. По одній гривні продавати.
Надо по дві, да?
Що беремо?
Давай читайся все.
Все?
Да.
Ну, колечко.
Поняв. 4, 5, 6 гривень з вас.
Давайте гривень.
Забирайте.
Так, і це можна, да?
І да, можна.
Так. Ну і це можна.
Забирайте.
А це що можна?
Ну, то
Це теж можна.
Все.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 гривень з вас. Давайте. Тримайте здачу.
Лідка. І той пакет.
А, нема пакету, лень.
Неси в руках.
Ну, блядь.
Обідно тільки, що іншим людям нічого не лишиться.
Да?
Ну, вам треба було встановити.
А що,
Я думаю, що формат «все по одній гривні» на цьому моменті завершується, бо я в ньому офіційно розчарувався. Тепер я буду особисто відбирати людей, яким потрібна ось така допомога, і буду робити це особисто. Я думаю, це буде правильно.